Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава ЗСУ! Робіть донати на Збройні Сили України! Україна переможе! Це 14-й випуск Денді Зара Шоу, оскільки 13-й випуск Денді Зара Шоу дуже всім сподобався, я вирішив продовжити і одразу підведу підсумки по 13-му випуску. Після 13-го випуску від мене відписався фронтмен. <laughs> Фронтмен від мене відписався гурту Калуш Олег Псюк. Олег Псюк від мене відписався в інстаграмі. Коротше, походу він обідався або розізлився на мене.
Типа, хто если, типа, короче, і ще если така фігня, если ви, типа, побачите мене десь, типа, і я буду без цієї панами, короче, то, типа, цей, не фоткайте мене, окей?
Тому Псючий син відписався від мене. Від мене відписався Калуш. Коротше, то не так плачевно і страшно. Відписався та відписався. Що поробиш?
Псючий син, вернися, псючий сину, хочу ще, щоб ти підписався на мою інстаграму. Псючий сину, псючий сину, повертайся, підпишись на Денді Зару, підписайся. Вона тебе колесала, дала не хапати, падати мене ламаними дорогами, ніби Конана Варвара і Ксена, принцеса воїн, вони всі скакали і літали, там стріляли, па-па-па, па, па. Псючий сину, повернися, підпишися на сторінку Дендізари ти. Псючий сину, псючий сину, псючий сину, я тебе чекаю, ти пробач, псючий сину.
Ну, я якби не хотів образити, я показав людині, як вона збоку виглядає. Але він це сприйняв, напевне, як якусь образу. Верніть мені Калуша, напишіть Калушу, що підписався назад на Дендізару. Верніть Калуша, псючий син ти, псючий син ти, повертайся. Це дуже мені боляче. Ой, і що мені тепер робити? Як я тепер буду жити? Відписався від мене. І ще хтось, по-моєму, відписався. Ну, а що то таке? Ви що, знущаєтесь з мене чи що? Чому відписуєтесь? Репери.
Мені дуже прикро. І образливо, що ви так не цінуєте моєї праці. Після того, як від мене відписався Калуш, у мене вихід один. Написати альбом, і такий, як написав Микола Вайнер, де я буду себе жаліти, але він буде називатись Неандерталець. DENDI3ARA як неандерталець, ніхто не хоче з ним дружити. Як жити? Ей, дивлюся вниз, карниз, але догори подивлюсь, а там голуби літають, і з неба сонце світить, і життя прекрасне. Коротше, вже все, я втратив концепцію. Коротше, не по стилю. Якщо так брати по великому рахунку, то мені абсолютно байдуже, чи підписані на мене Сучий син, чи підписана на мене Алена.
Мы никому ничего не должны. Мы только сами себе нужны.
Мы никому ничего не должны. Мы только сами себе важны.
Чи підписаний на мене Неформат, чи будь-хто з тих, хто ні разу не проявив ніякої там, не знаю, ні лайку не поставив, за скільки часу, ніякої ні підтримки, нічого, скільки я це все роблю. І типу, що вони тільки очікували, що я буду щось там їх якось підтримувати, казати, вау, ви класні, все прикольно. Але ні, <laughs> так не буде. Тому я не шкодую. До побачення. Бидляче телебачення. Народ, ви впадаєте в крайнощі, ви створюєте собі ідолів. Тобто поясню чому. Наприклад, чувак років 5 назад писав якийсь там реп, десь по Калуші ходив, і він абсолютно нікому не був потрібен. Ніхто його не слухав і ніхто про нього не знав. Тут вже вклали в нього великі гроші, розпіарили його, так і ніхто не розуміє досі, про що він співає. Але ви всі його обожнюєте, обожествляєте, робите ідола, прям ті панами вдіваєте вокзали, скоро церкви почнете вдівати, і буде церква імені Псючого сина, і будуть всі приходити і співати Стефанія маму на тих служіннях для псючого сина зробили ідола. Це, ну, трошки неправильно, так що ви аж настільки вже тим захоплені. То дві крайнощі: або максимально ви захоплені тим, або вам це абсолютно не потрібно. Навіть як, до прикладу, скажу, наскільки наш народ дивний, мені здається, і страшно якось. Є такий персонаж, як дід Толя, і він просто харкає, матюкається, лається і проявляє аб'юз до своїх близьких, до дружини своєї. І там, ну, виглядає, бо, ну, коли це відео я дивився, де він до своєї дружини щось там говорив і так до неї якось руку тягнув, що, можливо, що там і присутня якась застосування фізичної сили, і це ужас просто. А люди тішаться з того. Ви собі уявляєте, ну, то просто жахливо, чого ну, стільки народу, мільйони дивиться за цим всім і каже: ура, вау, класно. Це не класно, це ужас просто. Не робіть собі ідолів, з кого попало. У нас є якась інтелігенція, може, і до того треба тягнутися. От я говорив недавно про те, що ті репери, що жили в Україні і випускали треки російською мовою, робили, в принципі, російський реп. Так мені колега підказав. І вони зараз роблять українською, але, в принципі, з тим самим сенсом, що і був закладений в тому російському репі. І там такі в текстах, в піснях є закидони, які просто, ну, принижують. Вони ж не знають, як то має бути, як в нас заведено, як це в Україні. Вони постійно любили мать Росію, типу, тому що вони на русський реп рівнялись, і їм то близька та культура. А наша культура ні. І вони не знають того, і вони намагаються робити щось схоже. Я от помітив, до речі, що на мою сторінку часто заходять отакі от репери. Ну чого ти дзвониш? А, ще й Микола. Алло. На мою думку, в україномовному репі в топі зараз мав би бути як мінімум Олексій Мачкало, Льоша Німой, хто знає. Дуже крутий виконавець, це є просто геній україномовного репу. Які в нього тексти, яке в нього виконання круте. Послухайте, я прикріплю до цього відео посилання на його YouTube канал. Заходьте, дивіться кліпи. Він був активним реп-виконавцем, так сказати, років 10 тому. Видав 3 альбоми, якщо я не помиляюсь. Є доволі багато в нього кліпів, але не суть у кількості, а в тому, наскільки вони круті, якісні, душевні. Його пісні просто пробирають до мурашок. Пісня про кохання – це взагалі шедевр. Тобі цікаво знати, що таке кохання. Це думок сплетіння, одинаковий сигнал вмикання. Більшість його треків я знаю на пам'ять і до сих пір слухаю в машині. Можу інколи просто сидіти в навушниках, дивитись кліп і слухати. Це чудово просто. Він яскравий приклад української душі. В ньому відчувається український колорит. Він просто неймовірний виконавець, і він зараз мав би бути в топах. Саме він мав би бути в топах, я вважаю, це однозначно. Я його знаю особисто. Ця людина з великої букви за час своєї діяльності має дуже багато нагород. Він мені показував. У нього є медалі, є грамоти, які він отримував на різних фестивалях. В нього є свій рок-гурт Німой Music Band. Дуже крутий рок-гурт. Ну, якось так склалось в житті, що, на жаль, відомими стають не ті, хто мали би ставати. Але я ще все-таки вірю, що Олексій повернеться до репу і в нього буде той самий запал, ті самі емоції, ті самі почуття, і він почне далі писати такі якісні, круті, цікаві і мудрі тексти життєві, які будуть слухати молоді хлопці, яким я був у 19 років і слухав ті альбоми. І з того я, в принципі, і почав робити реп. Я їхав, ще пам'ятаєте, може, були такі смартфони Nokia, самі модні колись. От у мене була N82 Nokia.
От, і там було 2 гігабайти, по-моєму, флешка, і на тій флешці були всі альбоми Олексія Німого. Я з того почав, і до сих пір я слухаю, і воно і актуально, і круто, і якісно до сих пір. Тому я раджу і я сподіваюся, що він своє наверстає і повернеться в ту реп-музику. Ми будемо насолоджуватись знову його цікавими треками і класними роботами. Олексій, берись за роботу. Народ чекає, DENDI3ARA SHOW чекає, всі фанати DENDI3ARA SHOW чекають. Якщо ви бажаєте послухати більш сучасної музики, більш прогресивної в стилі реп, тоді рекомендую вам виконавця і під псевдонімом OTOY. Він же В'ячеслав Дрофа. Має досить багато відеоробіт на YouTube-каналі, які періодично викладає, і це дуже цікаві роботи. За ними приємно спостерігати, вони наче кінофільми. Це екшен, просто екшен україномовного репу. Він дуже особливий, він справжній, він має силу, характер, потужність, напір. Слава – це така людина, яка може водночас, наприклад, сьогодні бути десь в свого дідуся і викладати про це сторіс, і розказувати про якісь свої сімейні, там, сакральні моменти життя. А завтра він буде десь на модній вечірці із голлівудською зіркою. Настільки багатогранна особистість, він є засновником благодійного фонду АГОВ. Благодійний фонд АГОВ займається тим, що допомагає сім'ям загиблих на Азовсталі і збирає там чималі суми. І це дуже круто, це викликає неабияку повагу. І я просто щасливий і радий, що є така людина, що він займається реп-музикою і подає молодим поколінням приклад займатися тим самим і бути таким активним, бадьорим по житті і робити такі великі речі.
Тому бажаю Славі просто продовжувати в тому дусі. Ти, в принципі, робиш те, що маєш робити, і це достойно. Дякую. Мертві президенти хочуть продати планету, а ті, хто її куплять, люди, людей дурять. Слова виконавця під псевдонімом Опіум Панда, він же Кілла Сім, він же Максим, людина, яка в репі вже доволі довгий час. Сам він є із Волинської столиці, як він каже, з міста Луцька. Випустив альбом «Шабля», дуже крутий альбом. Я спеціально перед випуском, тому що хотів розказати про цього чоловіка, спеціально прослухав ще раз альбом, так сказати, занурився. Альбом дійсно дуже крутий, там є 10 треків, на фітах є Дені Дельта, Немо 322, Поламав. Треки дуже круті, змістовні, в них відчувається атмосфера. В тих треках ви можете пізнати певну мудрість, це як читати цікаву книжку і водночас скачатися, слухати музику. Ну, це прекрасно. Я вважаю, що це дуже круто. В треках він описує особливості нашої місцевості, Луцька, Стрийщини, тому що музикою, звуком займався діджей Шон, який є стриянином, наскільки я знаю. Ну, правда, він зараз проживає у Львові, але він родом зі Стрия. От, і це класна музика, це цікава музика. Мені найбільше сподобався трек «Президенти», який я на початку озвучив. Він по звуку в машині сам топ. Реп дещо такий агресивний може здаватись, але правильний, в точку. Саме те, що треба сказати. Крім того, Максим зараз служить, захищає нашу неньку Україну. Це велика справа, і за що ми маємо бути дуже йому вдячні, і як мінімум приділити увагу для прослуховування цього альбому. Я прикріплю альбом в описі під відео. Обов'язково маєте послухати, передати далі. Також Максим є ідейною людиною, яка подала мені ідею створити DENDI3ARA Show. До першого випуску ми якось зустрілись і ми обговорювали концепцію DENDI3ARA Show. Вона мала бути там, самі знаєте, як в реперів багато ідей в голові, багато мрій і так далі, але DENDI3ARA Show такий, який є зараз DENDI3ARA Show, але сподіваюся, що з часом, це тільки 14-й випуск, ми виростемо, ми піднімемось і зробимо, в принципі, те, що він пропонував, і те, що я пропонував. Прийде час, де ми зможемо скласти всі зусилля докупи і зробити таке DENDI3ARA Show, яке реально буде там, де має бути. Отож, слухаємо шаблю, а я продовжую. Ще маю нагоду розповісти про такого виконавця з Франківщини. Він сам родом з Закарпаття, але каже, що живе в Франківську. Не такий, як треба. Bad One, поганий один, наскільки я знаю з англійської. У мене англійська так, so-so. But I can say George Bush, New York, I have a car. Bad One, не такий, як треба, випустив недавно кліп «Вільна» про Україну. Дуже крутий кліп. Просто вишка. Кліп серйозно бомба. Він складається з кількох епізодів, в кожному епізоді різні локації. Дуже цікаво знято. Там ви побачите і бібліотеку, що не часто можна побачити в кліпах реперів, а тим більше тих реперів, які зависали на російську музику і російську культуру, і там з бібліотекою ніколи не пахло, і цей. Мене дуже це вразило. Бібліотека, перше. Друге. Українські поля, наша гордість, пшениця, небо, дуже гарно все. Дівчата з бандурами, красиві, в вишиванках. Супер, супер класно. Це не чувак, який приспособлюється, а він справжній, він реально справжній. Вчиться розділяти справжніх і тих, хто пристосовується до ситуації.
Там картина захоплююча, цікава, ну, як на маловідомого виконавця, яким він є, але я сподіваюся, що він буде набагато більш відомий з часом, якщо буде продовжувати в тому дусі. Ну, цей кліп я вам раджу, і цього виконавця я вам раджу. Я не знав просто про нього до цього часу, але, як завжди, буває той момент, коли репер якимось кліпом показує себе. Реперу потрібен кліп, той, в якому він покаже себе. І не такий, як треба, виявився таким, як треба в тому кліпі, і <laughs> показав себе. І мені зайшло, думаю, і вам зайде. Класна робота, дуже цікава. Як каже Надя Дорофєєва, забудьте все, що було до... Ну, а що, власне, забути, що було до... З якого моменту починати забувати? З якого зашквару? З якого приниження українського народу, тою вашою тусовкою, можна так назвати, почати забувати? Дайте якусь конкретнішу інформацію. Я так бачу, що ваш хлоп Владимир Донтес вже не ваш хлоп, чи ще може ваш хлоп, бо ви там всі міняєте чуть не кожен день. Коротше, хоче стати тим президентом, щось сітки втикнув чувак. По кожному стовпі дивлюся. На бігборді Донтест. То що за таке Донтест? Ти чого всюди по місту твої на бігбордах лице? Ти що, президентом не таке? То ти що собі придумав? То ні, то не вибори. Не вибори зараз. То ти щось переплутав, <laughs> коротше. Знімай ті плакати, нащо ти там, ну, всюди на тих плакатах? То не то зараз, ти щось затупив, коротше, чувак. І цей. Ідіть до церкви. <laughs> Що ви там чудите, щось таке якісь сім'ями міняєтесь, наше то все. Показувати людям в Фейсбуці зараз, то якби не дуже культурно. Та майте якісь трохи той стримання. Що ви хочете, щоб вас взагалі мали за ніщо? <laughs> Чи що? Ну, таке якось... То дурне люди, то не...
Що ви себе ведете, як якісь тиво?